Читати псалми, читати псалтир. І сьогодні пропоную вам послухати псалми із 143 по 146. Псалом 143. Благословенний Господь, моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Він мій щит, і я до нього вдаюся. Він мій народ підбиває під мене. Господи, що то людина, що знаєш її? Що то син людський, що зважаєш на нього? Людина стала до пари подібна, її дні, як та тінь проминуща. Господи, нахили своє небо і зійди, доторкнися до гір, і вони задимують. Заблищи блискавицею, й їх розпорош, пошли свої стріли, і їх побентеж. Пошли з висоти своєї свою руку, і мене порятуй, і визволь мене з вод великих, від руки чужинців, що їхні уста промовляють неправду, а їхня правиця – правиця зрадлива. Боже, я пісню знову заспіваю Тобі, на арфі десятиструнній заграю Тобі, що Ти перемогу царям подаєш, що рятуєш Давида, свого раба, від лихого меча. Порятуй же мене і збережи ти мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхня правиця – правиця зрадлива. Щоб були сини наші, немов саджанці, виплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Повні наші комори, вони видають найрізніше, котяться тисячами наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються. Ситі наші бики, немає пригод і немає хвороби, і на вулицях наших немає нарікань. Блаженний народ, що йому так ведеться, блаженний народ, що Господь йому Бог. Амінь.
Псалом 144. Я буду величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму ймення Твоє по вік віку. Я кожного дня Тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє по вік віку, великий Господь, і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім, будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий й многомилостивий, Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Очі усіх уповають на Тебе, і Ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руки свої відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках. Господь близький усім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує, та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його ймення на віки віків. Амінь. Псалом 145. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтеся на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння немає. Вийде дух з нього, і він до своєї землі повертається, того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому поміч Бог Яковів, кому що надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, та правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних. Господь обороняє приходьків, сироту та й вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Алілуя. Амінь. І, дорогі мої друзі, останній на сьогодні Псалом 146. Хваліть Господа, добрий бо Він, виспівуйте нашому Богу, приємний бо Він, йому подобає хвала. Господь Єрусалима будує, збирає вигнанців Ізраїлевих. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Вираховує він число зорям, і кожній з них дає імення. Великий Господь наш та дужий на силі, його мудрості міри немає. Господь підіймає слухняних, безбожних понижує аж до землі.
Дайте відповідь Господу нашому вдячною піснею, заграйте для нашого Бога на гуслях. Він хмарами небо вкриває, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою, худобі дає її корм, воронятам і чого вони кличуть. Не в силі коня уподоба його, і не в членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже, за те, що ви знаходите час приліпитися до закону Божого, тому що Господь каже: з милостивими я буду милостив, з тими, хто мене боїться, тим дам спасення, а з неправедними буду по закону. Тому нехай Господь дає нам зрозуміти, і нехай Господь дає нам можливість схилитися перед Ним та молити про спасіння наших безсмертних душ. Будьте благословенні Богом, нехай Господь дає мир вашим серцям, вашим душам, вашим сім'ям, вашим родинам, вашим близьким і далеким, мир вашим країнам і мир вашим домам. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. До побачення!